Вітаю, друзі! Сьогодні 26 травня 2026 року. А вчора на такому аккаунті в Твіттері Clash Report, в нього там більше 500 тисяч підписників, і він це аккаунт, який дуже часто пише про війну в Україні Російської Федерації, а також про інші військові <clears throat> конфлікти і війни у світі, тобто він спеціалізується саме на цій темі. Було оприлюднено твіт про те, що з вересня 2023 року, відколи Рустем Умєров був призначений міністром оборони України, він змінив 30 своїх заступників. Вдумайтеся в цю цифру: 30 заступників. З цього часу він змінив. Нагадаю, що <clears throat> Рустем Умєров замінив на цьому посту Олексія Рєзнікова, який прославився і, вірніше, був звільнений на хвилі скандалу із, <clears throat> умовно кажучи, яйцями по 17. А якщо більш детально, то це значним завищенням цін при визначенні ціноутворення для харчування військових Збройних сил України. І, відповідно, пізніше стало відомі випадки, коли Україна платила величезні передоплати на десятки мільярдів гривень компаніям-одноденкам і не отримувала за це озброєння. Більше того, нещодавно я прочитав матеріал про те, що Україна фактично в одному з випадків, де вона втратила <clears throat> 700 мільйонів доларів Сполучених Штатів передоплати, оплатила компаніям, пов'язаним із російськими спецслужбами. Тобто це свідчить про повну некомпетентність пана Резнікова, якого звільняли, нагадаю, під овації слуг народу, і замість того, щоб перевірити його діяльність правоохоронними органами, він спокійно живе своє найкраще життя. Як на моє суб'єктивне припущення, це пов'язано з тим, що під час діяльності пана Резнікова <clears throat> він організував певні централізовані потоки у вигляді фінансових коштів або приймав участь у тих політичних схемах, розголошення яких не хочуть бачити ні Зеленський і його компанія. Рустем Умєров теж не чужа людина групі Зеленської компанії. Нагадаю, він брав участь у перемовинах у Стамбулі у березні-квітні 2022 року. Тісно пов'язаний, схоже, із турецькими політичними колами. Добре знає англійську мову, але його родина, наскільки я читав у засобах масової інформації, чомусь проживає у Сполучених Штатах, а не в Україні.
Але повернімося до теми цього відео. Отже, Рустем Умєров з вересня 2023 року, відколи він прийшов до влади в Міністерстві оборони, змінив 30 заступників. Про що це може свідчити? Як на мене, це може свідчити як мінімум про два аспекти. Перший аспект – повна некомпетентність як управлінця пана Рустема Умєрова. Тому що, якщо ви йдете на таку посаду, як міністр оборони, то ви підбираєте відповідну команду, яка поділяє з вами певну концепцію розвитку цього відомства, сфери, за які відповідає це відомство, і відповідно з цією командою ви рухаєтеся в майбутнє, вирішуєте всі труднощі, всі складнощі, сваритеся, звісно, миритеся, але цілісно, як команда, рухаєтеся вперед. Отже, якщо Рустем Умєров настільки часто змінює своїх заступників, а це ключові менеджери Міністерства оборони, після зміни яких, як ви розумієте, змінюється вся вертикаль далі донизу, то це свідчить про повну управлінську некомпетентність Рустема Умєрова, яку чомусь не бачать ні в Кабінеті міністрів України, ні в Верховній Раді України, ні Зеленський сам не бачить. Це перший варіант. Другий варіант – це свідома кадровий саботаж. Адже, ще раз повторюся, при такій частій зміні управлінських кадрів вищого гатунку, заступників Міністерства оборони, все це викликає управлінський хаос, на певний час управлінський параліч в надзвичайно важливому, фактично ключовому відомстві, саме в Міністерстві оборони, в час, коли Україна веде цю страшну війну за своє виживання як держава. При цьому, як ми знаємо з засобів масової інформації, Рустем Умєров чомусь часто на ключові посади призначає виключно своїх одноплемінників, тобто киримли, кримських татар, що свідчить про певне, ну, скажімо так, надзвичайно суб'єктивне і неприйнятний підхід до кадрової політики в цьому ключовому відомстві. При цьому скандали щодо завищення цін не припинилися. Проблеми із закупівлями зброї не припинилися. Проблеми з якістю зброї не припинилися. Україна досі не випускає ракет, щоби відповідати на ті обстріли цивільної інфраструктури, цивільного населення, мирних міст українських, які здійснює Російська Федерація останніми днями, як ми всі знаємо, дуже часто.
Який висновок можна з цього зробити? З цього можна зробити висновок, що такий Умєров, який є або управлінською нікчемою, або управлінським саботажником, дуже влаштовує Зеленського і компанію. І знову ж таки, це наводить нас на думку про те, що Україна ослаблюється не лише через війну зовні, через Російську Федерацію, але через своєрідну війну зсередини, коли її кошти розбазарюються через закупівлі за завищеними цінами, коли ці кошти розбазарюються через передоплати без поставки відповідної продукції і коли відповідні управлінські практики призводять до ослаблення України зсередини. Тому будьмо уважні. Слава Україні!